Так, шостий клас, цифрові пристрої, класифікація цифрових пристроїв і цифровий слід. Пригадайте, будь ласка, що таке класифікація? Як ви це слово розумієте? Де ви його зустрічали? Можливо, в якомусь програмному засобі. Я вам можу навіть дати під-, підказку, що класифікацію ви зустрічали, наприклад, у Скретчі. Скажіть мені, де там щось схоже в Скретчі на класифікацію?
А це багатотворений підслід подій обсягу подій системизація.
Так. Хуршут, нічого не поняв. Це була відповідь на питання?
Вроде как да.
А де ти її знайшла, мені цікаво. Так, вроді як ні. Давайте, я хочу, щоб ти не читала, а сама мені, я ж... Ви бачили питання? Бачили, як звучить питання? Пригадайте, що таке класифікація, я вам кажу своїми словами, як ви думаєте, як ви вважаєте, де ви її зустрічали, де ви її зустрічали, наприклад, в Скретчі. Не потрібно шукати щось в підручнику та читати це. Пригадайте самі, де ви її зустрічали. Де цей Scratch? Тільки що відкривав його, ось він. Ось виглядає у нас так Scratch. Що тут схоже на класифікацію? Де вона є? Кажіть, хто руку підіймав? Підняв.
У класифіка... Тут класифікація — це е, розподіл, розпо... розподіл команд, е, які тут є.
Розподіл команд за групами. Та? Тобто наш виконавець е, спрайт може робити якісь команди.
Так.
Ми бачимо, що ці команди, всі можливі для нього, розподіли, розподілені за групою. От рух, вигляд, звук, малювання, там цей олівець і так далі. Тобто класифікація, грубо кажучи, це розподіл за якоюсь ознакою. Мабуть, так. Да? Розподіл за якоюсь ознакою. В школі ви розподілені на класи. За якою ознакою, чи там, чим відрізняється шостий клас від дев'ятого? Скажіть мені.
Цифрою.
Цифрою, да? От класно, мені також минулого уроку шостий Б відповів цифрою. Учні шостого класу від дев'ятого чим відрізняються?
Програмою шкільною, е, віком.
О, саме перше, це за віком дітей, які навчаються в цьому класі. Так, цифрою, да, <laughs> класно, молодці, цифрою. Зрозуміло, що цифрою, да. А, а можна сказати, що в Скретчі вони кольором відрізняються, да? Не діями, які там у них, а кольором просто відрізняються, да і все, чого б і ні. Так, будьте уважніші трошки.
Е, дивіться, у вас три малюнки. Поміркуйте, скажіть мені, за значенням яких властивостей поділено на групи об'єкти на малюнках. От дивимось, перший малюнок. Бачимо, що групи, що об'єкти поділені на чотири рядки. За якою властивістю вони поділені на ці чотири рядки?
За властивістю кольору,
За кольором. Добре. На другому малюнку за якою властивостю вони поділені? Перший – це за кольором. Жовті, червоні, зелені, коричневі. Другий малюнок.
за розміром.
За розміром? За розміром, за розміром. А може бути така цукерка розміром як карандаш або як ручка? Я думаю, що може бути. Ліщина, якщо бачили, отака цукерка, дуже схожа. Що ми робимо першими двома? Вмикайте мікрофони, я хочу вас чути. Кажіть мені що-небудь. Що ми робимо першими двома?
Вони одні й ті ж тієї ж форми.
Вони... Так, вони розподілені за призначенням. Першими двома ми малюємо. З наступних двох ми п'ємо, наприклад, це посуд. Да? Е, третій рядок – це все їжа, вони всі їстівні. І четвертий рядок – це все іграшки. Запропонуйте, будь ласка, як можна класифікувати або розподілити, за якими ознаками на третьому малюнку. На першому було за кольором, на другому за призначенням. Як ще можна розподілити їх? Давайте спиратись на органи чуття. Ми можемо відчувати, е, бачити зором там форму, е, колір і так далі. Ми можемо доторкатись там м'яке, тверде, тепле, гаряче. Ми можемо на нюх, да, е, відчувати, там пахне чи взагалі без запаху, або там приємне, неприємне. Ми можемо слухати, отримувати якісь звуки. Звуки вони ніяких не, виз... не, не, е, не іздають. Наприклад, по формі їх розділити, там круглі, ну можна там, да, круглі, хоча інші ніяк не вписуються. Да? По дотику можна розподілити тверді, тверді, м'які. Можна розподілити по дотику? Я думаю, що можна. Це буде тверді обидві чашки, обидві ручки будуть, мабуть, ось ця піраміда буде, і ми не знаємо, які у нас конус та куб.
Можливо, якщо це фігури, можливо, вони також тверді. А всі інші можна сказати, що вони м'які. Можна за запахом їх розділити. Да? Там, наприклад, всі овочі, фрукти, там, цукерка пахне, всі інші запахів ніяких не, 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 ну, немає, не відчутно. Ще можете щось вигадати? Так, ні, їдемо далі. Я розповідаю тепер. Цифрові пристрої, як і будь-які інші об'єкти, класифікують за значеннями їх властивостей. Так, враховуючи, що основним призначенням цифрових пристроїв є здійснення інформаційних технологій, то за цією властивостю їх можна поділити на пристрої для. Тобто цифрові пристрої діляться на пристрої для передавання даних, наприклад, роутер, модем, пристрої цифрового телебачення Т два і так далі, опрацювання даних, цифрові фото та відеокамери, пристрої кодування повідомлень, сканери, зберігання даних, флеш-карти, диски, сервери і так далі. Це у нас передавання даних, да? Модем і роутер, а це, мабуть, сервер, це для зберігання даних. Також класифікують пристрої за сферою використання. Вони можуть використовуватись у побутовій сфері, у промислов-, у промисловості та аграрній сфері, на транспорті, у сфері обслуговування, у науковій сфері тощо. Пригадайте, будь ласка, <laughs> що таке технології. Вийде у вас це пригадати чи ні? Як ви вважаєте? Скажіть своїми словами. Не шукайте в підручнику, що таке технології. Є варіанти?
М, м- Моє мнение, це наука про способи забезпечення потреб людства.
Так. Ну, десь прогуглив все одно, мені здається. Але мені тут найцікавіше було слово способи. Хтось ще? А ну давайте. Поки... Хто це відповідав?
М, Я, Ведров Максим.
Так, Максим побачив. Хто ще що як вважає, що таке технології? Хто ще як вважає, що таке технології? Є якісь думки? Так, добре. Дивіться, я хочу, ви не кажете, але я не знаю чому. Боїтесь щось сказати. Я навпаки хочу, щоб зараз в цьому випадку ви сказали неправильно, щоб вас поправити і щоб ви зрозуміли, що, що ви кажете неправильно. Дивіться, багато хто може відповісти, що технології це, наприклад, ноутбук, смартфон і так далі. Ноутбук, смартфон – це пристрої, це не технології. Технології – це певні алгоритми. Наприклад, можна сказати, що там існує технологія приготування українського борщу. Там, що необхідно взяти там спеціальну кастрюлю, що там необхідно, можливо, мати печ домашню, якщо ми кажемо прям про е, автентичний борщ, що він там в печі готується, що якийсь там набір продуктів, як це все нарізається, як це все виконується, на, на котру, на, на який час ставиться в піч це все і так далі. Тобто технологія – це, грубо кажучи, алгоритм, план дій. Оце все – це пристрої, це, ну, ну не технології це. Тобто, наприклад, ми з вами можемо сказати про технології, далі я тут покажу вам. Цифрові технології – це технології, що забезпечують здійснення інформаційних процесів з використанням цифрових пристроїв. Інакше кажучи, цифровими технологіями є знайомі вам технології створення текстових документів. Тобто, як він створюється, що нам не, план дій, який необхідно там відкрити текстовий редактор Word, створити нову сторінку, там, обрати налаштування для цієї сторінки, там, її розмір, поля, відступи і так далі. Обрати там тип шрифту, колір шрифту, і потім вже скласти, мабуть, ще план вашого текстового документа і потім його набрати, аж потім. А аж в кінці, можливо, роздрукувати. Тобто оце, ця вся послідовність дій – це є технологія. Також може бути технологія створення комп'ютерних презентацій, написання комп'ютерних програм, створення графічних зображень, музики або відеофільмів тощо. Це все технології. Цифрові технології також використовують у системі, наприклад, розумного будинку, смарт-будинку інакше. Слово смарт ви вже чуєте багато, чули багато разів, наприклад, смарт-годинник, смарт-телевізор, там, я не знаю, що смарт-дошка там, можливо, в школі, ще, ну, багато такого ви чули, да? Смарт – це в перекладі розумний. Для керування розумним будинком потрібно всі розумні цифрові пристрої приєднати з використанням дротового або бездротового Wi-Fi або Bluetooth з'єднання в єдину мережу. Пристрій для такого об'єднання має назву Hub. На малюнку наведено один з можливих наборів пристроїв розумного будинку. Що ми тут бачимо? Перший, ось, наприклад, ось він. Це датчик руху. Навіщо він потрібен? Ну, по-перше, для охоронної сигналізації, а по-друге, наприклад, для економії світла, да, щоб світло тільки вмикалось тільки тоді, коли є рух. Тепла підлога, датчик температури, які можна пов'язати між собою. І, наприклад, коли датчик температури бачить, зчитує температуру повітря, передає його, її на хаб. Хаб визначає, що у нас, наприклад, ми, е, власник будинку задавав, що температура повітря повинна бути там в будинку двадцять градусів за Цельсієм. Датчик каже, що зараз температура опустилася до дев'ятнадцяти градусів. Що робить хаб? Дає команду запуститися, наприклад, теплій підлозі, щоб отаплювати будинок, щоб довести температуру до заданих двадцяти.
Датчик витоку газу може бути, бездротова кнопка, датчик наявності води, датчик диму, хаб будинку, хаб – це, грубо кажучи, комп'ютер, бездротовий вимикач, розумні лампочки, веб-камера, очищувач повітря, робот-пилосос, смартфон з програмою керування. Тобто це все можна об'єднати, ці всі пристрої в один і в одну систему, і ця система буде, на, буде мати назву смарт-будинок. Використовуючи смартфон в цій, в цій системі, можна отримувати дані, дані про небезпеку всередині будинку або ззовні, керувати роботою побутових пристроїв, керувати освітленням будинку тощо. Так, оце давайте пропустимо. Це мені завдання взагалі не нравиться, що вам необхідно тут міркувати. Воно дуже змазано, організовано, зроблено. Незрозуміло воно трошки. Цифрові технології використовують для замовлення їжі, товарів, білетів на транспортні засоби, бронювання місць у готелях, організації туристичних поїздок, сплати комунальних послуг, запису на прийом до лікаря тощо. На сьогодні без цифрових технологій не обходиться майже жодна галузь діяльності людини. Тобто у нас у смартфоні є майже все, чого ми хочемо бажати. Да? Там будь-яка організація має свій додаток на смартфон. Там будь-який, ну, хто б нам не надавав послуги, хто б щось не продавав. Тобто можна все взагалі замовити через смартфон, отримати через смартфон і так далі. Да? Будь-які послуги, будь-які товари можна придбати через смартфон. Цифрові технології активно використовують ще й у навчанні. Серед основних напрямків виділяють. Ми це все з вами знаємо, тому що ми це все зараз використовуємо. Упровадження елементів дистанційного навчання, там Meet, Zoom, Skype, Viber, Telegram, все, що ми використовуємо, Google Class, Google Документи, Google Диск. Використання розумних інструментів смартфонів, таких як, наприклад, лінійка, рівень, компас, секундомір, лупа, для проведення досліджень і вимірювань на уроках. Використання цифрових пристроїв смарт-лабораторій, що є в школах, можливо, є в якихось є, в якихось нема. У нас в школах, в школі, наприклад, є в кабінеті фізиці, фізики такий планшет, у якого багато датчиків, в принципі, можна його вважати смарт-лабораторією, просто у вас ще немає фізики. Розміщення навчального відео з використанням YouTube, використання віртуальних лабораторій, інтернет-словників, енциклопедій і підручників. Так, тепер переходимо до цифрового, цифрового сліду. Як ви вважаєте, що таке слід взагалі? А у нас вже час, да? Ну, чи ні? Ні, у нас ще є десять хвилин. Що таке слід? Іншими словами, хтось може мені сказати, що таке слід?
А ну-ка відгукніться, ви взагалі тут?
Так.
А інші?
Так.
Ага. Олег, Максим, Хуршут. Вже хтось, вже хтось втік.
Так, ми тут.
Так, що таке слід? Ну, давайте я вам допоможу. Слід – це, мабуть, відбиток. Да? От як ми собі уявляємо слід? Там, слід на снігу, наприклад, може бути. Да? Людина або тварина залишила відбиток, за допомогою якого що ми можемо прослідкувати за людиною, твариною або якимось технічним засобом. Да? Літак в небі залишає слід, там машина по, на землі може залишити слід, автомобіль і так далі. Ну, людина, тварина, зрозуміло. Тобто це відбиток якийсь, за яким можна щось прослідкувати. Правильно?
Так.
Так. Як ви, наприклад, таке, ну, ви, мабуть, стикалися з таким випадком, вмикаєте комп'ютер або телефон і бачите, що за ним хтось працював. Звідки ви це, як ви це можете побачити? Які признаки того, що хтось працював окрім вас?
Відкриті вкладки, які ми закривали, або їх зовсім не було.
Можливо, ще.
Е, те ж саме з, прила- з приложеннями.
Можливо, якісь зайві з'явились, да?
Так.
Додатки, програми і так далі.
Так.
Давайте я вже, щоб швидше було. Можливо, в корзині там якісь файли, які ви не видаляли і, мабуть, не завантажували. В папці завантажень може бути щось, що ви не качали з інтернету. Е, історія в браузері може бути, да, там якісь сайти в історії, на які ви не заходили. Е, програми сказали, вкладки, можливо, обліковий запис там в Google, коли ви в Chrome заходите, там же є облікові записи, да, раз якийсь обліковий запис з'явився, інший, який ви взагалі там не використовували. Тобто це все називається цифровими слідами. За цими слідами ви можете зрозуміти, що хтось користувався вашою технікою. Цифровий слід – це сукупність відомостей про користувача, які він залишає під час користування комп'ютерними мережами. Розрізняють пасивний та активний цифровий слід. Давайте поговоримо про пасивний. Це дані, які збираються в мережі під час будь-якого, будь-якого звертання користувача до ресурсів інтернету. Наприклад, дані про відвідані сайти, це історія браузера, пошукові запити, історія пошуків, адреса комп'ютера, будь-який сайт бере адресу комп'ютера, тобто ай пі-адрес і, можливо, мак-адресу вашого обладнання, з якого відбувалось підключення тощо.
Активний цифровий слід – це дані, які користувач свідомо вносить до мережних сервісів. Наприклад, створені ним сайти і блоги, облікові записи, повідомлення, фотографії, відеозаписи, які ви про себе в мережу заливаєте і так далі. Дані цифрового сліду можуть бути використані зловмисниками для булінгу, крадіжки особистих даних, крадіжки коштів тощо. Тому варто цифровий слід, пов'язаний з особистими даними, максимально зменшити. Далі ми розмовляємо про те, як його максимально зменшити, і тут, будь ласка, увага. По-перше, що ви можете зробити? Попросіть дорослих налаштувати параметри конфіденційності та безпеки вашого браузера. По-друге, забороніть використання веб-камери та мікрофона вашого комп'ютера, дозволяйте їх використання тільки для перевірених сервісів. Що це значить забороніть? Це не значить, я кажу тобі не можна. Це значить, ми відкриваємо браузер, наприклад, Google Chrome. Ну, мабуть, не тут я його хочу відкрити, а ось тут. Переходимо в його налаштування. Ось таким чином. Тут у нас є конфіденційність і безпека, наприклад, налаштування сайтів, дозволи і, наприклад, для камери. Можемо переглянути, що камеру на цьому ноутбуці дозволено використовувати тільки Google Meet. Якщо в списку є ще якісь інші сайти, яким ви не хочете дозволяти використовувати вашу камеру, що ви робите? Просто видаляєте або можете ще подивитися, що цей сайт ще у вас використовує. Так само з мікрофоном, наприклад. Повертаємось назад, от дозволи для мікрофону. Хто має? Google Meet. Більше в мене ніхто. Якщо у вас, е, вас дратують повідомлення, якісь тут сповіщення е, дуже часто з'являються в Google Chrome, що ви можете зробити? Так само конфіденційність, безпека, дозволи, сповіщення. Значить, якщо у вас тут щось отак виходить рядками, ну дуже багато якихось, якихось повідомлень, то отак заходите в сповіщення і дивитесь, які сайти можуть вам надавати сповіщення. От мені може YouTube і там вчительські всякі сайти і розетка. І то розетку я б заблокував. Навіщо вона тут мені щось шле? Видалити взагалі зі списку. Та я б, мабуть, навіть всі хочу видалити. Не треба мені, щоб вони мені YouTube хай шле, YouTube хочу, а всі інші не хочу. Зрозуміло? Отак от налаштовуєте. Тобто в презентації слово «заборонити» має на увазі, що ми заходимо в налаштування браузера і забороняємо там.
Далі. Що ви ще можете зробити? Не включайте до списку друзів у соціальних мережах осіб, яких ви не знаєте особисто. Соціальні мережі, кожну там обліковий запис в будь-якій соціальній мережі можна налаштувати. В основному в людей налаштовано так, що там сторонні особи, які там не є ваші, у вас в підписках там, або в друзях, вони про вас майже нічого не бачать. Але якщо вони в списку друзів, то бачать майже все. І тому сторонніх до друзів краще не додавати. Ще. Намагайтесь не залишати в соціальних мережах і облікових записах сайтів персональні дані. Це, наприклад, точне місце проживання, номери телефонів, склад сім'ї, фінансовий стан рідних, плани на подорожі і так далі. Отут я хочу зупинитися більше на останньому. Дивіться, якщо хтось з вас веде, наприклад, Інстаграм і сторіс в Інстаграм кожного, кожного дня викладає, або в якихось інших соціальних мережах і кожного дня їх веде, не потрібно в сторіс в, таки, в такому разі показувати, що, наприклад, у вас з'явився новий телефон. Тому що до цього ви в сторіс розповідали, там, що ви ходите там в певний час на якісь тренування або заняття гуртків і так далі. І по дорозі у вас можуть, ну, якщо слідкувати за вами постійно, можна ж записати собі, в який час, в який день, куди ви йдете. Да? А потім ви показуєте, що ви йдете з новим телефоном, і що може статися, далі, далі додумайте самі. Не потрібно, наприклад, виставляти в сторіс такі речі, що ви всією сім'єю, геть усією, поїхали десь на відпочинок. Що може трапитись, якщо ви поїхали всі, значить нікого немає вдома. Да? Значить, можна прийти до вас в гості, а вас не буде. І в гості зайдуть так, що потім ви приїдете, а вдома нічого немає. Тобто дуже уважно ставтесь до того, що ви викладаєте в мережу. Я вас прошу, запам'ятайте це раз і на все життя. Далі, що можна ще робити? Складати список ваших облікових записів на різних сервісах. Тобто там в Гуглі у мене такі облікові записи є, там особистий, шкільний, там в Фейсбуці ще якийсь, в Інстаграмі ще якийсь, в Вайбері, в Телеграмі і так далі. Використовуйте цей список для того, щоб не забувати, де ви створили обліковий запис і не користуєтесь їм, щоб його вчасно видалити. Тобто, якщо ви ним не користуєтесь, то видаліть його, да і все, і забудьте про нього. Зменшуйте кількість підписок на автоматичні розсилки новин, своєчасно відмовляйтеся від тих з них, які надсилають багато реклами або не цікаві для вас, і використовуйте під час відвідування сайтів сесійні файли кукі замість усіх файлів кукі. Я розумію, що вже перерва, чекайте. Файли кукі. Ви зустрічались з таким явищем, що ви пишете якийсь пошуковий запит, запит в браузері, наприклад, Google Chrome, наприклад, про пилосос. І потім у вас всюди, у всіх соцмережах і так далі, всюди у вас ті пилососи та реклама.
Це так працюють файли кукі. Вони бувають постійні, які запам'ятовують всі ваші пошукові запити, всі сайти, які ви відвідували е, за весь час. А бувають сесійні, які запам'ятовують, що ви робили, наприклад, від відкриття до закриття браузеру. Тобто, якщо ви не хочете кучу реклами, використовуйте сесійні файли кукі. Кукі. Коли ви їх використовуєте, коли ви заходите на новий сайт чи встановлюєте новий додаток який, якийсь, він у вас питає: дозволь мені, будь ласка, використовувати твої файли кукі. І там ви можете йому дозволити або відмовити. Кожного разу при переході на новий сайт, на який ви ще не заходили. Він у вас це питає. Будьте уважні. Не використовуйте автоматичний вхід до ваших облікових записів під час завантаження браузеру та не зберігайте паролі на комп'ютерах, до яких мають доступ інші користувачі у школі, у комп'ютерних клубах і так далі. Я думаю, що з цим зрозуміло. Тепер давайте, як, так як у вас вже перерва, до домашнього завдання. Домашнє завдання у вас – читати підручник, вміти відповідати на питання, по яким я буду вас питати, і виконати завдання три на сторінці вісімнадцять. Давайте просто подивимось на це завдання, щоб вам було зрозуміло. Сторінка вісімнадцять, завдання три. Запишіть у зошит, до якої сфери застосування варто зарахувати наведені цифрові пристрої. Тобто, де застосовується, наприклад, автомат з продажу квитків, де застосовується смарт-холодильник, космічний телескоп і так далі. Просто це написати в зошиті. Я думаю, складного нічого немає. Тепер, хто у нас був на уроці? Асаула не було, Відров був, Гацура, Загородній, Йордан не було. Клімов був, ні?
Є.
Гацура є.
Гацура, я ж, я ж тобі нічого не ставив.
Нема.
От Клімова не було. Все, дякую. Е-е, Карпов, я тобі повинен був дванадцять за минулий урок, да?
Так.
І за цей замість дев'яти ставлю одинадцять. На дванадцять трошки не договорив ти. Е, іншим, хто здавав домашнє завдання, хто там здавав? Артем, ти, да?
Так, є.
І було десять, да? От я тобі ставлю десять. Все. Це поки що всі оцінки, більше мені, да, більше мені немає що поставити. Хуршут, твою роботу чекаю. Питання до мене є?
Нема.
Нема.
Дякую за увагу. Був радий вас бачити, чути. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.